Вітаю всіх на каналі Blade Edge. Сьогодні у мене заточування Kershaw модель 1555 Ti з титановим покриттям. Там їх декілька, здається, в цій серії є. Ну, сьогодні мені такий попав на заточку. Так, план на заточування наступний. Система Hapstone RS. Основне заточування я сьогодні виконую синтетикою, а саме оксидом алюмінію. Вони в мене працюють з маслом. І фінішувати буду яшмою. Отже, вперед, поїхали, встановлюємо ніж. Сталь на клинку тут 8 хром 13 молібден ванадій, тобто, нержавіюча, з додаванням легуючих елементів молібдену ванадію, які їй дають деякі непогані характеристики. Так, добре, заточую десь приблизно по 20 градусів на сторону. Думаю, цього буде більше, ніж достатньо. Встановлюємо тоді кут. Ну ось, 20. І з цієї сторони 20. Трохи масла. Відео пришвидшуємо, щоб вам не слухати цей шум, та нічого там цікавого на початковій стадії не буде. На стадії доводки вже включусь. Отже, поїхали. Отже, закінчимо з каменем. Я, напевно, не сказав, це у мене 150 гріт. Досить швидко відпрацював. Підріжемо заусенець з обох сторін. І очищуємо камінь. Видно, що досить багато шламу зібралося. Дуже добре працює синтетика по цій сталі.
Протремо ніж і трохи сухим пройдемося на зерно. Буквально по декілька проходів, без тиску, під вагою каменя. Закінчуємо. Протремо ножа і перевіримо папером, як ріже, чи справились ми з заусенцем. Заусенця вже нема по всій довжині. Добре, помиємо, глянемо в мікроскоп. Ну, ось результат роботи каменю 150 гріт, оксид алюмінію. Ну, зрозуміло, що камінь грубий. Ще є сколи по ріжучій кромки. Отже, продовжуємо. Остаточно очищуємо камінь. І переходимо на камінь 500 гріт. Трохи масла. І вперед. Отже, закінчуємо з каменем 500 гріт. Підрізаємо заусенець. Очищуємо камінь. Протремо ножа і трохи сухим каменем пройдемося на зерно.
Думаю, достатньо. Так. Протремо ножа і перевіримо папером різ. Годиться. Добре, миємо, дивимося в мікроскоп. Ну, як бачимо, камінь 500 гріт вже значно покращив якість. Так що рухаємося далі. Замінюємо камінь. Переходимо на 2000 гріт. Масло. І вперед. Закінчуємо з каменем 2000 гріт. Підрізаємо заусенець. Очищуємо камінь. Як видно, дуже активно працює по цій сталі. Витрим ніж і чуть-чуть буквально пройдемося сухим на зерно.
Витираємо ніж і перевіримо, як ріже. Дуже добре вже ріже. Напевно, на цьому завершимо роботу з оксидом алюмінію і перейдемо на фініш яшмою. Помиємо, подивимося, що там в мікроскопі. Ну, ось, власне, що ми отримали після каменю 2000 гріт. Я думаю, цієї якості достатньо, щоб переходити вже на фінішне оброблення яшмою. Остаточно очищуємо камінь. Товщини каменів у мене різні. Потрібно налаштувати компенсатор. Так, беремо яшму, налаштовуємо висоту, трохи масла і працюємо. Трошки підніму кут, буквально на четверть оберта модуля точного налаштування. Таким чином я зміщу акцент заточування ближче до ріжучої кромки. Там не суттєве підвищення, десь близько 5 сотих. Моїм кутоміром можна навіть не піймати.
Закінчуємо з яшмою. Навіть яшма доволі активно працює. Сталь не дуже така прям сильно високоякісна, з видатними характеристиками, так що абразиви з нею дуже легко справляються. Так, добре, протремо ножа. Перевіримо, як ріже, чи не замилився різ. Після яшми він ріже дуже вже тонко. Добре, миємо, дивимося вже на фінальний результат. Ну ось, власне, і фінальний результат після яшми. Отже, на цьому заточування і завершимо. Знімаємо ножа. Ну, ось таке коротеньке сьогодні заточування вийшло. Ніж невеличкий. Сталь, можна сказати, практично звичайна нержавіюча, там буквально з деякими добавками. Заточується дуже легко. Цей ніж я віддам своєму знайомому Владиславу. Він йому дуже сподобався. Він працюватиме у нього більше всього, що в режимі повсякденного використання. Там може нитку якусь підрізати, десь може ковбаски трошки нарізати. Думаю, цього буде цілком достатньо. І такого рівня заточування також. Ну, а на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Окрема подяка тим, хто підписався на канал, оцінив відео або залишив коментар. Підтримуйте українських авторів та український YouTube. Всім здоров'я, благополуччя, Україні якнайшвидшої перемоги. Ну і до наступної зустрічі.